Охтирка – це Україна, майже знищена, з розбитою ТЕЦ. І як же людям тут страшно, боляче і гірко. Та морок – ніщо проти вогню їх сердець.
Чернігів – це Україна. Він поранений ворожими бомбами, але зміг показати, як ворожі окупанти перетворюються на органічне добриво.
Маріуполь. Його захопили окупанти. Але ми знаємо, що билися за нього найсміливіші у світі воїни. Просто окупантів було більше. Батько поклав на тіло вбитого Росією підлітка руки. Господи, горітимуть вороги у пеклі за кожного. Маріуполь – це Україна!
Житомир – це Україна. Тут розбили лікарню і пологовий будинок. Але вусатий дядька на блокпосту посміхається. Коли він зустріне ворога, він точно не схибить, стріляючи.
Харків – це Україна. Тут вже не пам'ятають, як спати у ліжку. Тут сипляться ракети крилаті. Але про його нескінченний опір колись напишуть книжку.
Київ. Кілька разів на день сирена аж захлинається, і люди біжать у метро. Але місто стоїть і стоятиме. Завжди, як завжди буде текти Дніпро.
Львів – це Україна. Тут пахне кавою, тут багато біженців. Жителі міста намагаються додати трохи радості до тривожних снів своїх гостей, бути гостинними, уважними, щирими.
Одеса. Місто живе немов звичайним життям, але росіянам не варто приближатися до нього, бо це Україна.
Дніпро – це Україна. Сюди везуть поранених, тут збирають кошти на байрактари, тут вірять в нашу перемогу.
Херсон. Його подолав ворог і намагається подолати. Людям лячно, але серця б'ються в унісон із гімном нашої країни, бо Херсон – це Україна.
Миколаїв – це Україна. Ворог вовтузиться і намагається захопити місто, але місто сміється йому в обличчя. Тут немає чистої води, але й чисті серця. Тут і сплять вночі, а рахують прольоти, а вранці поспішають у свої справи. Тут вже стало традицією казати замість «привіт» ми з України.
Вінниця. Місто заціпеніло від болю та сліз за маленькими янголами. Навіть фонтани плакали від горя. Вінниця – це Україна. Буча, знівечена, розп'ята, але не скорена. Це Україна.
Донецьк, він під владою ворога. Вісім років стогне від орди. Але прийде час і звільниться від ярма, бо це Україна.
Це все Україна. І розстріляні міста, і розбиті аеропорти, пошкоджені школи і спалені ниви. Але насамперед Україна – це люди. Чоловік, який зупиняє танки, породілля, яка почула перший крик сина в бомбосховищі, бабка, яка відмовляється віддати насіння окупантам, школярі, які вчать історію своєї країни. Всі разом ми – народ України, незламний, сильний, вольовий, який вміє перемагати у війнах.
Є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жити, ні в кого права не питаю. Щоб жити, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів.
І як залізо хліб та вугіль крала, о як твій дух осатанів.
Ти думала, тобою я з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я є народ, в якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішіте визволять.
В золотавих нивах українських, на землях наших, в рідному краю. Вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Із ран нове життя заколоситься, що світ весь буде подивлять.
Яка земля, яке зерно, росице, ну як же не сіять?
І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде небо, чисто і блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть.
Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть.
Я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хватку, як
Я стверджуюсь, я утверждаю, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Фашистська гиць, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Прийде весна, скінчиться війна, і знов залунає сміх. Весела й сумна, нас доля одна, нам треба цей шлях пройти.